О боже. На неї можна дивитися у трьох форматах. Як на артбук, як на колекційний предмет, ну або в кінці кінців, як на збірку нових правил. У двох випадках вона вам точно сподобається. У третьому випадку вже залежить від ситуації. Ні, не під питанням. Насправді воно має сподобатись. Мова про неї, прекрасну і чарівну нову книгу гравця дві тисячі двадцять четвертого року. Цю книгу мені підігнали Жаба Ігор, в яких ви також можете знайти велику кількість книжок по днд. Блін, а до речі, мені цікаво, вона Жаба Ігор, тому що, типу, грає в ігри, чи, типу, його звати Ігор? Книга гравця. І саме так, гравця. І на цьому я хочу зауважити. Мої любі майстри і майстрині, ця книжка не для нас. Нам можуть не подобатись якісь нововведення в нових правилах двадцять четвертого року. Але я хочу зауважити, що на цю книжку треба дивитися очами гравця, в ідеалі новачка, який тільки її відкриває і поринає у світ днд. І в цьому форматі виникає головне питання. Чи став поріг входження в днд для гравця легшим? Так, стане легше. І на це є кілька причин. Почнемо кін-, з кінця. Причина номер один – зрозумілість. Книжка була переписана надзвичайно зрозумілою мовою. Ну, англійською, звісно.
Як би зараз туди вписалась е, інтеграція з школою англійської?
Да-да-да. Я, я якраз хочу про це пожартувати. Вона написана простим жаргоном. Наприклад, додалось замість простого тексту велика кількість табличок, які дуже зрозуміло і коротко пояснюють ті чи інші терміни. Наприклад, що ви можете робити під час свого ходу у бою. І ситуація в тому, що це не тільки оця єдина табличка. Далі є більш детальне роз'яснення до кожного пункту і тому подібне. Але якщо ви просто відкриваєте, що я можу зробити в свою дію, ось у вас список. І пояснення термінів. Є термінологія і одразу коротко написано, що це означає, щоб не морочити собі голову. Пункт другий – навігація в книжці. Чорт забирай, нарешті вони зробили нормальний зміст. Ти можеш відкрити цю першу сторінку, і те, що тобі потрібно по правилам, ти відкриваєш і швиденько собі знаходиш. Отут мені, до речі, треба телефончик дістати. І, до речі, інтеграція в D and D Beyond. Мені це сподобалося конкретно тут. В книжці, на жаль, цього немає. Але в Beyond список заклять, той, що оцей на сто п'ятдесят сторінок чи близько того, він розбитий нарешті по алфавіту. Я думав, просто це в книжці теж є, але в книжці цього немає. А в телефоні реально це прям дуже зручно. Дуже банальний приклад. Ви хочете зрозуміти, що таке ХП, здоров'я, відкриваєте пум-пум-пум, сторінка двадцять сім. Поїхали. І пункт третій, найцікавіший і найважливіший – це процес створення персонажа.
По-перше, нарешті вони додумалися для того, щоб показати нам лист персонажа і пронумерувати кожен сегмент, щоб дати зрозуміти, що куди треба писати. Надзвичайне досягнення, я вважаю. Але да, ну типу, ну нарешті воно є, курва. Не було. Ти просто, типу, ну знайди, типу, на чотирьох сторінках те, що тобі треба, і розбирайся сам. І чому це важливо? Правила дві тисячі чотирнадцятого року, на мій погляд, розраховані на гравця, який вже пограв в D and D і, в принципі, розуміє, навіщо він цю книгу відкриває, тому що шукає щось конкретне. Правила дві тисячі двадцять четвертого року, якщо ви дасте цю книгу новачку, на мій погляд, він дуже швидко зможе розібратися, як створити свого персонажа і почати грати. Go to the gym. <laughs> Грать в D and D. Процес створення персонажу став логічніший з точки зору геймплею. Важливий елемент. D and D – це гра. Деякі речі можуть бути нелогічними, дивними, чудернацькими, так. Але з точки зору побудови гри вони абсолютно логічні. Я прекрасно знаю цю штуку, що, наприклад, клірики і чаклуни обирають своє божество аж на третьому рівні. І виникає питання, е, а кому ми молимося, звідки в нас сили беруться? Питання логічне. Але з точки зору геймплею. Коли стукає третій рівень, весь стіл разом обирає собі підклас. І це логічно. Гравці разом розвиваються, разом покращують свої навички, і в них разом спільно на одному і тому самому рівні відбуваються певні зміни. І вони можуть, наприклад, допомагати один одному підвищувати рівень або радитись з тих чи інших питань. Блін, ну з геймплейної точки зору, ну реально, ну блін. Це вже питання до майстра, яким чином ви наративно опишете, чому це відбувається саме на цьому рівні і саме в цей момент. І повірте, це не настільки складно, як здається. Ви можете сказати, що божество не помічало клірика до тих пір, поки він не зробить щось вагоме. В процесі створення персонажу в першу чергу ви обираєте клас. І це теж дуже логічно з геймплейної точки зору, тому що коли гравець заходить в D and D, у нього перша думка «я хочу бути чуваком з мечем», наприклад. І відповідно ви починаєте з воїна. І вже після того, як ви обрали клас, ви додаєте цьому класу певної кастомізації, косметичності, характеризації і тому подібних речей. Після того, як ви обрали клас, ви обираєте передісторію. Ви описуєте, яке минуле у вашого персонажа. І по новим правилам саме це, а не раса, визначає характеристики.
І чому я вважаю це правильним? Якщо ви ельф, який провів все своє життя в бібліотеці, з якого дива у вас буде плюс до спритності? Просто тому, що ви ельф? А чому у вас немає плюса до інтелекту, якщо все життя ви провели за книжками? Тому для мене передісторії – це справді логічний пункт, який дає саме очки характеристик. Або, наприклад, ви граєте за тифлінга, в якого іде плюс до харизми. Якщо ви гравець, який не дуже зацікавлений в соціальній взаємодії з ен пі сі, то вам ця харизма в кінці кінців і не треба. Але є мінус в передісторіях. Мені особисто не подобається, щоб з передісторії прибрали оці великі таблички, де описані е, недоліки, прив'язаності і тому подібні штуки, які дуже добре допомагали рольовому відіграшу. На жаль, зараз передісторія – це один малесенький абзац, а друга частина – це пояснення того, які плюшки ви отримуєте. Боже, яка вона гарна, я не можу! Але мені дуже подобається оформлення передісторій. Тепер це буквально бекграунд, де ви можете уявити свого персонажа в тих чи інших умовах і відчути цю атмосферу е, якогось цирку або диких земель, або багатого маєтку.
А де ще можна відчути таку атмосферу?
А відчути цю атмосферу можна в картотеці настільних ігор.
А за якою адресою?
Головна сто три! А картотека настільних ігор, тому що вона ігор? І саме тому на наступному місці йде вибір раси, або, як по-новому, вид. No race. <laughs> No race. Опис виду обмежується однією сторінкою, доволі чітко і коротко, що вам треба знати. Вид все ще дає вам деякі плюшки, наприклад, драконороджені можуть відростити спектральні крила і пролетіти певну відстань. Але вид більше не дає вам очки характеристик. Це вже прерогатива передісторії. Equipment. Ви просто подивіться на це. Інвентар. Отут теж цікаві штуки. Тут мені подобається те, що нарешті описали більш детально набори інструментів і що ви можете з ними робити. Тобто в попередній версії правил там було небагато цих інструментів описано, наприклад, набір алхіміка, і там сказано, що ви можете з ним робити так. В нових правилах інструменти описані всі набори, які є. Весь цей розворот присвячений різноманітним інструментам, що в ці набори входить і що ви можете з ними робити. До слова про інструменти, система крафту. В У двадцять четвертому році в ці правила додали доволі великий об'єм правил стосовно того, як створювати предмети. Це справді секція, якої не було в попередніх правилах чотирнадцятого року, і я дуже радий, що вони додались, тому що мені, наприклад, особисто треба було писати механіку для своїх гравців, яким чином вони можуть створювати різноманітні зілля. Я вже не кажу те, про те, що треба було придумувати рослини, і де вони є, і які в них ефекти, і тому подібне. Це все реально треба було придумати. В старих правилах описано тільки, наприклад, як крафтити зілля лікування. Все. До речі, тепер тут ще прописані складності перевірок для того, щоб зробити той чи інший ефект. Але, типу, як приклади. Типу, наприклад, музичний інструмент, якщо ти просто хочеш награти якусь мелодію, то це десять артистичність. А якщо ти хочеш зімпровізувати пісню якусь, то це вже п'ятнадцять артистичність. Показано крафт, типу, що ти можеш скрафтити, типу, зі списку цього інвентаря. Для воїнів і гравців, які використовують зброю ближнього бою, тепер є чудова така штука, як збройна майстерність. Ваша зброя тепер має навички. Наприклад, якщо ви вдарите тією чи іншою зброєю, автоматично в момент удару ваш ворог або падає, або має заваду до якихось наступних кидків, або він не може робити якусь певну дію і тому подібне. Ну і ви подивіться на оцей розворот, де гарно показана вся зброя, далі показана вся броня, щоб розуміти і уявляти, як воно, чорт забирай, виглядає. Квест. Пояснити зумеру, що таке Моргенштерн, і щоб він не заржав. Магія. Це все ще здоровенний список близько на сотню сторінок, де в алфавітному порядку розписані ефекти тих чи інших заклять. Це все розбито дуже гарними артами. Особливо мені подобається малюночок закляття прикликати фамільяра, де вам показують, що ваш фамільяр може бути будь-чим, що ви вигадаєте у себе в голові, а не тільки кіт, або павук, або летюча миша. По правилам з негативних моментів, які можуть не всім сподобатися, а особливо паладинам, монахам та рейнджерам. Ці три класи зазнали доволі великих змін в плані того, що в них забрали е, певні бонуси, які вносили великий дисбаланс в гру. Наприклад, у паладинів божественна кара, смайт – це тепер бонусна дія. І це означає, що паладин за раунд бою може використати цей смайт лише один раз.
А не смайтувати, чорт забирай, кожні п'ятнадцять секунд і нищити все на своєму шляху. Але загалом логіка в тому, що правила, особливо стосовно класів, зазнали змін для того, щоб досягти отого бажаного ДНДшного балансу, якого майже ніколи не було. Але для того, щоб гра була комфортною для всіх гравців і всі себе відчували, ну, більш-менш на одному рівні. До речі, тут є дуже хороший момент з цього приводу, яким чином побудувати групу так, щоб це були збалансовані класи. Наприклад, сторінка тридцять шість, книжка описує, що ідеальна ДНДшна група – це клірик, боєць, розбійник та чарівник.
Чарівник — це бард і друїд?
Вот, якраз це, це, ця табличка, вона про це. І у випадку, якщо у вас гравець не чарівник, а, наприклад, бард, то тут є табличка, яка пояснює, кого замінити ким. Але, типу, грубо кажучи, правила пояснюють, що ідеальна паті – це чотири певних класи. Е, і якщо у тебе гравці не хочуть ними грати, то ти підставляєш під ці значення інші класи. І, типу, отримуєш баланс. Тут є спеціальна табличка, яка пояснює у відповідності до класів ваших гравців, яким чином можна збалансувати вашу групу. І стосовно опису класів, чорт забирай, але мені надзвичайно подобається, як вони це візуально описали. Тепер кожен клас починається з окремої сторінки, де він намальований. І потім у вас на наступних сторінках, де йде опис підкласів, окремо є арт, який показує цей підклас візуально. І це мені дуже подобається. Загалом ця книжка про слово вайб. Коли ви її читаєте, ви можете справді уявити, поринути в цю атмосферу створення персонажа і насичення його тими чи іншими речами і характеристиками. Цьому допомагає надзвичайна робота художників, не аїшна, до слова. На початку відео я сказав, що на цю книжку також можна дивитися як на артбук або предмет колекції. Як на артбук, справді, гортаючи її, у вас має виникнути відчуття, що ви гортаєте ленту в Пінтересті. Вона надзвичайно гарна і тримати її в руках приємно. Погане, ну чесно, типу, ну блін, ну мало поганого. Ну реально мало. Е, те, що вважається поганим, типу, я бачу в цьому логіку з точки зору спрощення гри. Ну, насправді це, це велика проблема dnd, що воно складне. Ну, об'єктивно. У мене були гравці, які казали, ну, мені цікавіша інша система, тому що там персонажа створюєш за три хвилини. Як предмет колекції, не думаю, що багато хто з нас е, був активно залучений до виходу редакції дві тисячі чотирнадцятого року.
Вихід редакції двадцять четвертого року надзвичайно медійне явище, воно зараз всюди, і це доволі велика подія. Бути залученим і якось доторкнутися до цієї події просто приємно. І коли ви маєте фізичне цьому підтвердження у себе на книжковій полиці, це трохи тішить, особливо мене, якщо чесно. Тому в загальному десять жаболюдиків з десяти. Так, я надзвичайно радий виходом цієї книжки. Мені подобається те, що я бачу перед собою. Звичайно, що лишається попереду дуже велика кількість сесій з плейтесту всієї цієї штуки. Але на перший погляд, те, що я прочитав і прогортав, мені подобається, в якому напрямку рухається гра з точки зору геймплею та з точки зору входу новачка у це чудове хобі. А ця книжка люб'язно нам була надана Жабою Ігор. Обов'язково зацініть їх магазинчик, в них дуже багато якісних книжок по D and D. Підписуйтесь також на наш канал, тут буде багато цікавого про D and D і не тільки. Ні, тільки.